Я так розумію, що Вакарчук і його компанія, вони це таке, знаєте, народне надбання наше.
Це він зробив таку заяву, а вона її підтвердила. Треба було, не спростувала, підтвердила. Це дуже важливо.
Мені здається, хоча б грамоту якусь можна було б виписати, диплом якийсь там, знаєш, що ти, от ви молодці там. Це як з Леонардо Ді Капріо і Оскаром, якому не давали, не давали, і всі такі, та боже, ну дайте Леонардо, він такий хороший актор, тю-тю-тю.
Да, я теж згадала чомусь про Оскар.
Тебе якась вже конспірологія світова пішла, міжнародна конспірологія.
Порались. Такі.
В Україні живеш і не знаєш, що буде наступного тижня. А то Гаррі Поттер, якого знімуть, я не знаю, у 2027 чи 2028 викатять той перший сезон, вибачте, може і не доживу. Сонцесяйний Святослав Вакарчук відзначився в новинах в такому контексті. Мінкульт надало компанії Вакарчука «Суперсиметрія» статус критично важливого підприємства.
А чим займається його компанія?
Його компанія, ну, вона творча, вона працює на творчому фронті, да?
Творча.
Знову ж таки про фронти.
Компанія «Суперсиметрія», що належить Святославу Вакарчуку, займається театральною та концертною діяльністю, а також представляє права на твори гурту «Океан Ельзи». Ті підприємства, які виконують стратегічні функції у різних сферах, таких як енергетика, транспорт, охорона здоров'я, зв'язок, оборонна промисловість, а також ті, що відповідають економічним критеріям на національному або регіональному рівні. Критично важливі підприємства в Україні мають певні пільги та особливості бронювання працівників. Вони можуть бронювати 100% своїх працівників, якщо забезпечують потреби Збройних сил України та інших військових формувань, а також для компаній, що охороняють об'єкти енергетики, спрощено умови отримання статусу критичних. Ну, я так розумію, що з енергетикою там пов'язано тільки освітлення на сцені.
І енергія бурна, яку нам дарує Святослав Вакарчук зі сцени. Ти бачиш, як він танцював на останньому з концертів?
Так, я бачила.
Ну, енергія, енергетика, сфера.
Ну, це енергетика. Підприємства, що отримали статус критично важливих, можуть мати пільги щодо податків та інших зобов'язань, а також можуть бронювати працівників від мобілізації. Ну, про бронь ми вже прочитали, що це 100% броні може бути. Тут, мабуть, і охорона здоров'я ментального буде у людей, коли будуть слухати музику.
Внесок в економіку, тому що платять податки. От, енергетика, знову ж, Вакарчука, шалена, оця його через край, яка ллється зі сцени.
Угу.
Я так розумію, що Вакарчук і його компанія, вони це таке, знаєте, народне надбання наше.
Зв'язок, транспорт, енергетика, охорона здоров'я, економіка.
Економіка.
Ну, економіка можливо, якщо вони заробляють і платять гроші до бюджету податки.
Можливо, вони збирають там, да, вони податки платять, це само собою, вони збирають донати. Тобто мені цікаво просто, яка от сума донатів, наприклад, в місяць вони збирають і надають на допомогу ЗСУ.
Чи є це фіксованою сумою, чи це вони можуть просто цього місяця щось надати, а щось не надати.
Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу того, наскільки критично важливий для нашого суспільства є Славік Вакарчук, його гурт «Океан Ельзи» і взагалі його діяльність. Нам.
І якщо ви знаєте, як влаштуватись туди на роботу,
Да. <laughs> То ми теж, в принципі, будемо раді виконувати критично важливу функцію для цього суспільства.
давай трошки зі справ Пісенних, творчих перейдемо на трішки побутові. От є така новина, що дружина Тараса Тополі, раніше відома як Альоша, наша запоріжаночка, співачка українська, вона, до речі, вона продовжує, Альоша, вона ж...
Угу. Що вона раніше відомо? Вона і продовжує бути під псевдонімом Альоші. Альоша.
А чому у нас скрізь згадується як дружина Тараса Тополі?
Ну, тому лідера гурту «Антитіла», <laughs> в принципі.
Дружина Тараса Тополі. Як
Я не пам'ятаю зараз її останніх пісень. Ти пам'ятаєш, вона щось співала?
вона, мені траплялось нещодавно в Тіктоці, вона ж російською співала раніше, і зараз вона переклала одна пісня, я не знаю, одну вона переклала чи ні на українську, але цю пісню я чула.
Угу.
Це була колишня «Точка на карті» називалася, зараз вона її там трішки переробила і співає її українською тепер.
Угу. Угу.
Ну, тобто щось вона, мабуть, зі старих бере і просто апгрейдить. Ось, ну так от, до чого? До побутових справ.
Ну да, давай.
От у цій родині вже троє дітей. Підтвердила заяву свого чоловіка Тараса Тополі про те, що для комфортного життя із трьома дітьми у столиці їм потрібно близько 150-200 тисяч гривень на місяць. Це він зробив таку заяву, а вона її підтвердила. Треба було, не спростувала, підтвердила. Це дуже важливо. Треба ще...
Так і спитали журналісти. Скажіть, будь ласка, от ваш чоловік казав от таке от, а ви що можете з цього приводу сказати?
Ага.
Ви можете це підтвердити? Тобто в неї вже як у неї вже як у самостійної одиниці спитати то нема чого.
Або спростувати, да.
Питають лише те, що казав її чоловік, а вона має щось підтвердити. Цікаве, звісно, да, формулювання дуже сильно
Навіть трошки аж шкода, знаєш, що так, ну, вона, в принципі, дуже талановита в плані там вокалу і так далі.
талановита, але щось ударних хітів вона так і не народила.
Щось... Та були, у мене були
Ну які? Ну Євробачення, оце от, это от, щось там про екологію.
Та ні, Євробачення не було хітом. Були пісні, ну, знайду тобі, послухаєш, але вони, це я знаю, що російською.
Абсолютно. Не хочу.
Ну, що прикольні були, у мене навіть в плейлисті вони були деякі.
Угу.
Коротше, за словами Олени, витрати неможливо спланувати наперед. 150-200 тисяч. Ну, блін, як ти можеш спрогнозувати? Здебільшого гроші йдуть на навчання дітей, різні гуртки та секції, бензин.
Угу.
До речі, да, бензин, АТБ, продукти та одяг.
Угу. Угу. А тебе?
До того ж, пара періодично користується послугами няні.
Угу.
Ну, троє дітей, куди без няні.
Ну, понятно, що пісні якісь там треба раз на рік хоча б випускати.
Також Олена зазначила, що не відмовляє дітям у поїздках до ігролендів та купівлі іграшок на дні народження та інші свята. Тополя чесно відповіла, що її чоловік заробляє більше, проте раніше були часи, коли її заробітки були вищими. Ну, тобі б вистачило 150-200 тисяч
Ну, нормальні. Мені б вистачило. <laughs> Мені б вистачило 150, мені б навіть 100, в принципі, би вистачило.
вижити на 15?
Враховуючи, що живу я в Запоріжжі, то трошечки ціни, можливо, нижчі. Да,
Ну, у тебе є своя хата, яку не треба знімати, тобі не треба робити ремонт.
да. В хаті, в яку залетів шахед нещодавно, да? Знаємо новину, що у них в Києві сталася біда у них.
Так, сталася така біда. Добре, що всі живі.
Да. А ще, до речі, в контексті Альоші, Олени, І Тараса, я нещодавно бачила частинку уривочок її інтерв'ю, комусь вона давала, не пам'ятаю кому вже, якесь в Ютубі якомусь блогеру. От, і там її питали про їхнє інтимне життя з Тарасом.
Боже, та чого лізуть? Оце з цими грішми ми з тобою зараз обговорюємо, ліземо в кишені людям. Журналісти просять підтвердити інформацію, а тепер ще й в ліжко.
В ліжко. В ліжко з Тарасом Тополею. Да, <laughs> ток шоу в ліжку з Тарасом Тополею.
Господи.
Ну, коротше, я тобі кажу, що чула, не те, що там я сама це випитувала.
Давай, давай. Угу.
От, і вона сказала, що Тарас купує їй інтимні іграшки. От, власне, сам обирає, тобто вона навіть собі інтимну іграшку не обирає, все обирає Тарас. Коментує його слова, він і іграшки обирає,
Дружина Тараса Тополі.
<laughs> якими їй гратися.
<laughs> Гратися.
От, а щодо сексуальних фантазій, то у них з Тарасом були думки щодо того, щоб запросити ще одну людинку, не знаю, хлопця чи дівчину, не пам'ятаю, здається, вона не згадувала. От, але
Ну, бюджет 150-200 тисяч. Кого ти тут дуже запросиш?
<laughs> да, за такий бюджет, знаєш, не дуже назапрошуєшся. Тому це поки що у них у фантазіях і не реалізоване. Ну, принаймні, вона б так сказала, а там ми не знаємо, Бог їх знає.
Ой, слухай, ну
Була дівчинка чи хлопчик у них в ліжку ще одна, чи не було.
мені здається, що Тарас має, чоловік дружини Тараса Тополі, має підтвердити цю інформацію, перш ніж можна було їй говорити.
Я не думаю. Це має підтверджувати лише вона його слова, а те, що вона там базікає, то підтверджувати ніхто не має.
Навіщо про це розповідати? Я не розумію. Ну, я розумію, що могло бути таке питання у журналістів, а навіщо таке розповідати?
В сенсі, навіщо про таке розповідати? Для того, щоб зробили оцей фрагмент, вирізали, додали його кудись на якийсь канал, там в Інстаграмі, в Тіктоці, куди завгодно, і воно розлетілося.
І її припинили називати дружиною Тараса Тополі.
А ти знаєш? Ні, в принципі, в цьому контексті її так і продовжують називати дружиною Тараса Тополі. Все. Дуже ржачний епізод трапився нещодавно. Зі світу літератури цього разу. У Києві відклали зустріч з письменником, мотиваційним коучем та автором книги «Йди туди, де страшно». Це важливо, назва <laughs> книги Джим Ловлес. Усе тому, що виявилось, що мотиватору, цьому коучу, йому страшно їхати туди, де літають шахеди, ракети і постійно лунає повітряна тривога. Власне, це дуже іронічно, звісно, з огляду на назву книги і на назву цієї лекції, і взагалі з посилом, з яким він їхав до Києва, намагався приїхати, але так і не зміг приїхати. От, і, власне кажучи, зустріч скасували. Звісно, всі у соцмережах почали з цього ржати, стібатися, купа мемів було, да, про те, що йди туди, де страшно, але, да, але тільки не в Україну.
Мемчики там, не мемчики. Але страшно.
<laughs> Іди куди завгодно, де страшно, але тільки не в Україну, тільки не в Київ. Але історія отримала продовження, коли видавництво, яке запрошувало цього коуча до Києва, викатило пост, непоганий такий з точки зору комунікації.
Що страшно, це виступ на сцені. В Україні це зовсім інше страшно. Тобто, коли летять шахеди, це зовсім інше страшно. І не це малось на увазі в контексті книги. Звучить воно однаково, але контекст складається різний.
Але в цьому контексті ще є смішний момент. Тут бачиш, скільки рівнів смішного в цій історії, що книжка насправді називається не «Іди туди, де страшно» в англійської оригінальній назві.
Угу.
Вона називається Taming Tigers, тобто приборкання тигрів. Але українські видавці вирішили перекласти її ось таким от чином «Іди туди, де страшно». І найсмішніше в цьому те, що це фактично калька з російського перекладу. Книжку так переклали російською мовою.
Угу.
От, і наші українські видавці вирішили, ну, хай і у нас так буде, ніяких там тигрів, що за тигри, непонятно, що за тигри, іди туди, де страшно. І от виявилось так, що оце от «іди туди, де страшно» зіграло отаку от злий жарт з самими видавцями, коли вони вирішили запросити автора цієї книжки до Києва, і він сказав, що та ні, ну, страшно, це я маю на увазі не те, <laughs> що відбувається в Україні, це вже too much для мене, і не приїхав.
Приборкання тигрів, роби те, що ніколи не думав, що зможеш. Повна назва цієї книги.
Отак от, да, отак от воно мається на увазі. Зовсім інший контекст, зовсім інші тези вкладав автор у цей твір.
Поверхнево це все взяли, не зловили контекст, тому що я одразу чомусь згадала Кличко, мера Києва, який колись казав, що не в кілометрах вимірюється відстань. Ось. І я його розумію, коли їду, наприклад, по нашим внутрішньоквартальним дорогам або десь по трасі, яка не потрапила в велике будівництво свого часу. І я розумію, тут треба розуміти контекст, і тому не треба нападати на цю людину.
Тонкощі контексту варто враховувати.
Вона старалася і писала людям добру книжку, хотіла навчити їх, що не треба і боятися йти в свої страхи, але ж це зовсім інше. Це якщо ти дуже хочеш виступати на сцені, але ти боїшся, ти маєш піти і виступити. А у нас що? Це ти дуже хочеш що, померти?
Померти.
Ні, тому хай оце не нагрібається. Ну, раз ти вже про літературу сказала, то я хочу сказати трошки про кіно.
Ну. Що? А.
От ми з тобою дивилися і навіть обговорювали «Гру в кальмара».
Да.
І фіналочку, третій сезон, все закінчилося.
Дивилися. Угу. Ну, як закінчилося? Закінчилося в Кореї, давай так.
Ну, добре, так, ну, певний етап закінчився.
Далі там ще буде продовження, це вже очевидно. Да, да.
Другий сезон «Гри в кальмара», про третій вже навіть не йдеться. Не отримав жодної номінації на цьогорічній премії Еммі.
Престижна номінація, в якій нагороджують найкращі серіали. Ну і да.
Найкращі серіали, так. Видатний успіх був у першого сезону, 14 номінацій, 6 перемог на цій премії, а цього року проігнорували.
Угу.
Чого, що там трапилось, незрозуміло, але Netflix дуже розчарувався.
Розлютився, мені здається, навіть стільки бабок вкласти в ці всі маркетингові приколи, розбити цей сезон на дві частинки, другий, третій, щоб тільки більше уваги прикути до свого продукту. І отак от, така зневага, вибачте, ну це прям, мені здається, неповага.
Головна контент-очільниця Netflix Белла Баджарія сказала таке.
Угу.
«Гра в кальмара справила неймовірний культурний вплив.
Мене розчаровує, що режисер Хван та акторський склад не отримали визнання, і якщо оцінювати телебачення та оповідання, вони заслуговують на це.
Ну.
Тож так, це дивно, що їх не відзначили.
Мені здається, хоча б грамоту якусь можна було б виписати, диплом якийсь там, знаєш, що ти, от ви молодці там за високі досягнення в сфері кінематографу. Не настільки поганий цей кальмар вийшов. Ні, ну він вийшов слабкішим від першого сезону однозначно, але отак от прям, щоб навіть не номінувати, не те, що там щось вручити, хоча б номінувати, типу, нате вам.
В тому то й справа, що просто номінувати, тому що цей серіал все ж таки гучний, його чекали, його дивилися багато людей, його обговорювали, коментували.
Ну. Угу.
Ну, це дійсно, якщо це не феномен, то це довгоочікуване якесь дійство було.
А мені, знаєш, що здається? Це як з Леонардо Ді Капріо і Оскаром, якому не давали, не давали, і всі такі, та боже, ну дайте Леонардо, він такий хороший актор, тю-тю-тю.
Да, я теж згадала чомусь про Оскар.
А тут так само з Кальмаром. Мені здається, це якась ще одна ланка маркетингової стратегії. Типу, не номінували на Еммі, всі такі, блін, що серйозно? Невже таке погане продовження першої частини? Навіть ті, хто не дивився другу частину, другий сезон, такі, блін, піду подивлюся, щоб, ну, розуміти, за що не дали, за що не номінували. Можливо, це такий от хитрий хід.
Це, може, це ще накал пристрастей, тому що це фіналочка відбулася в Кореї, корейський кальмар, ми так зрозуміли, завершиться, а продовження або не продовження, а новий якийсь етап серіалу будуть знімати вже у Голлівуді.
Може. Угу. Угу.
І тоді на противагу корейської фіналочці Голлівуду видвинуть купу премій, нагородять і скажуть: дивіться, наскільки ми кращі, наскільки ми краще впорались.
Це в тебе якась вже конспірологія світова пішла, міжнародна конспірологія.
Такі, ну не знаю, ну а чого не їх проігнорували? Це ж реально ігнор. Ну, дивно.
Не знаю, чого проігнорували, але те, що ми точно не проігноруємо, так це от в контексті серіалів, це останній фінальний сезон «Дивних див», які викатили нарешті свій трейлер, тізер до останнього сезону.
Угу.
Я вже не знаю, скільки можна чекати, скільки можна там знімати оці всі дивні дива.
Угу.
Там вже актори стали вже, я не знаю, не те, що статево зрілими, <laughs> вони вже скоро вагітними будуть зніматися, ці акторки принаймні. Тому що вони вже дуже-дуже дорослі, блін. Як можна грати при цьому підлітків, я вже не знаю, тому що там ж не такий великий проміжок часу між подіями кожного сезону відбувається, наскільки його знімають тривалий час.
Угу.
От, і тому Мілі Бобі Браун, яка зараз вже виглядає як просто жіночка, жіночка прям така, як вона буде оце от голити голову свою, знову якийсь там хвостик, мальвінку якусь оце собі сооружать на голові, я не знаю, як це буде виглядати, але я все ж таки уповаю на цих візажистів цього серіалу, що вони щось з цим зроблять. А ще я чекаю Бріджертонів, вони теж викатили Гаррі Поттер, то ще коли була ця історія, знаєш, в Україні живеш і не знаєш, що буде наступного тижня.
А Гаррі Поттера не чекаєш?
А то Гаррі Поттер, якого знімуть, я не знаю, у 2027 чи 2028 викатять той перший сезон, вибачте, може і не доживу.
А.
Цього Бріджертоні ще. Вони ж теж постійно підігрівають інтерес до свого продовження.
І ще буде один сезон? Чи вже
Конечно, тепер буде цей брат, як його не пам'ятаю, як того брата звуть, він же ж теж буде шукати кохання, знайде своє кохання. Там знову будуть ці от
красиві костюми, там все.
красиві костюми, міжрасові стосунки, знову ж таки, нічого не маю проти, але Це так, знаєш,
Демонстративно.
демонстративно і прикольно кожного сезону дивитися, а що вони придумають цього разу, як вони оцю от повістку протиснуть в цей сезон, що буде в цьому сезоні.
А хто кого зараз? Ага.
Я знаю, що буде в цьому сезоні, подивіться тізер. Не буду казати, яка буде там інтрига в цьому плані.
Ой, та ладно, тізер вже всі подивились, це ж його не...
А хто не подивився, подивіться, я не буду спойлерити.
Це Netflix знімає?
Netflix, конечно.
Вони ж тобі особисто в лічку не надіслали цей тізер.
Не надіслала, але подивіться. Буде цікаво, я думаю, ну, як завжди, хвилююче, ой, вдохновляюче. Коротше, і буде що нам подивитися найближчим часом, а те, що «Кальмар» не отримав номінації, то нічого страшного. Ідіть, дивіться серіал і не зважайте на всі ці номінації. Це все таке, знаєте, маніпуляції і маркетинг. На цьому все. Дякую, що були з нами, слухали наші новини.
Додивилися до кінця.
Підписуйтесь, да, підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики і да, дивіться.
Словом, дивіться, будь ласка.